У Тернопільському обласному архіві родинам полеглих військовослужбовців вручили державні нагороди. Захід розпочали з виконання гімну України та хвилини мовчання. Медаль за мужність отримала дружина полеглого Юрія Патри Галина. Юрій був старшим солдатом 16-го окремого стрілецького батальйону, який пізніше приєднали до 60-ї бригади. За словами Галини, чоловік пішов на службу у березні 2022 року.
Юра пішов 19 березня 22 року. Юра, не роздумуючи, він пішов. Воював на Запорізькому напрямку. Весь час він був там. Загинув біля населеного пункту Левадне 30 жовтня 23 року.
Галина ділиться з нами спогадами про чоловіка.
Він був дуже добрим, дуже сильно любив свою донечку. Завжди був радий допомогти. Нікому в допомозі він не відмовляв. Він міг просто останнє віддати.
Разом з жінкою тут сьогодні і донечка Ілона. Коли загинув її тато, їй було тільки півроку.
Вона чиста копія свого татуся, така ж добра, чемна, просто золота дитина.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджено і воїна Тараса Лищука. Чоловік був командиром роти 71-ї окремої морської бригади десантно-штурмових військ. Загинув 13 вересня 2023 року. Забрала нагороду дружина Олена разом з доньками Анастасією та Дариною.
Ми дуже пишаємося мати такого тата, так, і чоловіка. Він був справжнім героєм, справжньою людиною з високої букви. Він завжди ставився до своїх підлеглих дуже шанобливо, він беріг людей, він піклувався про них, він нікого ніколи не ображав. Хлопці, побратими його дуже поважали, підтримували. Йому було дуже там важко, надзвичайно, але він був патріотом своєї країни і любив її понад усе у світі.
Шестирічний Гліб отримав нагороду свого батька Тимофія Антощука. За словами дружини бійця Олени, чоловік вперше пішов на фронт у 2015 році.
Чоловік був учасником бойових дій в 15-му році і в 22-го з повномасштабного вторгнення він також пішов. Він завжди вважав, що чоловіки мають захищати, і хто як не ми. Він завжди казав, якщо я не піду, то прийдуть до нас додому в Тернопіль.
Тимофій Антощук був заступником командира групи, служив у 71-й десантно-штурмовій бригаді. Загинув у Бахмуті 27 листопада 2022 року.
22 листопада якраз була річниця нашого весілля, його бачила останній раз живого, а 27 листопада він загинув у 22-му році.
Загалом рідним загиблих героїв вручили 20 високих державних нагород.